Так, ну що ж тоді, почнемо нашу лабораторну. Якщо хтось приєднався новий, то доброго дня. Значить, ми, е, наша лабораторна робота, яка в нас по, була минулого тижня, можливо, там не, не, не всі змогли бути, то це була лабораторна робота шоста, аналіз показників надійності та функціональної безпечності відмовостійкої системи з мажоритарною структурою зі зміною правила голосування. Значить, про що, скажімо так, ця лабораторна робота, яка там постановка задач? Значить, у нас є, вам задано, значить, інформаційна система, так от виглядає інформаційна система керування безпілотним літальним апаратом, яка реалізована як мажоритарна система з правилом голосування М з Н. У вас там є варіанти завдань, кожного там буде своя, в кого там чотири з семи, в кого там п'ять з дев'яти, в кого там вісім, може бути з сімнадцяти. Значить, і відповідно рівень надійності її не задовольняє розробку. Значить, щоб рівень надійності був достатній для виконання цією системою своїх функцій, потрібно додати R-модулі. Це вже визначено наперед, і оцих R-модулів у вас е, задано кожному своє. Але ви ж розумієте, що оскільки в нас є безпілотник, тобто доставляти там п'ять, сім чи вісім модулів лишніх на нього, не, ну, скажімо так, можна, але тоді втрачається його ці корисне, скажімо так, навантаження, яке він може нести, зменшується точніше, і відповідно є певні проблеми. Тому запропоновано варіант, скажімо так, оцінити варіант системи, в якій буде зміна правила голосування або реконфігурація. Якщо ви пам'ятаєте, десь там дві лекції назад ми розглядали, власне, такі системи мажоритарні, тобто в них вони можуть працювати, ну, скажімо, у нас є система там чотири з семи. От вона працює, вийшов перший модуль з ладу, якийсь там другий, третій, і в нас лишається чотири модулі. Система є ще працездатна, бо тому що вона чотири з семи, це ще достатньо чотири модулі, щоб вона працювала. Але якщо виходить з ладу ще один модуль, в нас лишається хоча три справних модулі, але система вже не працює. Значить, але це є, скажімо так, неефективне використання ресурсу. Якщо ж ми передбачимо, що коли наша система, скажімо, потрапляє в граничний стан, тобто три модулі вийшло, вона ще працює, бо є чотири модулі, так от вона тоді здійснюється реконфігурація, тобто міняється правило голосування, і замість чотири з семи ми отримуємо правило з два з трьох. У нас є чотири модулі, три модулі виконують функції ну, скажімо так, голосування два з трьох, а один модуль йде в ковзний резерв. Відповідно, наша система далі працює. Якщо виходить якийсь з ладу модуль, ковзний резерв його заміняє, ну а далі ще один модуль може вийти з ладу, система ще працює, при виході наступного система стає непрацездатною. Тобто в даному випадку система стає непрацездатною при одному справному модулі, а там було чотири, три справних модулі, система непрацездатна. Зрозуміло, що надійність такої системи буде вища. А хто скаже, а чим ми платимо за це? Ну, в техніці, як і в житті, задурно нічого не буває. От надійність ми підвищуємо за рахунок, була система чотири з семи, стала два з трьох. А чим, а де ми втрачаємо? Ну, дивіться, ми втрачаємо в тому, що в нас зменшується оцей захист від збоїв. Тому що в двох модулях, скажімо, збій значно вища ймовірність, ніж чотирьох стається. Тому, якщо ми переходимо від чотири з семи до два з трьох, значить ми втрачаємо на оці, скажімо так, захисті від збоїв. Тепер що треба зробити вам? Вам потрібно, ну тут, е, значить, розказується задача, тепер що вам потрібно, яке дослідження зробити? У вас буде фактично три варіанти відмовостійкої керуючої системи з мажоритарною структурою. Перша з фіксованим правилом голосування без резерву, друга з фіксованим правилом голосування з резервом і третя мажоритарна структура з реконфігурацією і без резерву. Ви маєте знайти показники надійності для неї, показники безпечності і порівняти їх між собою, відповідно зробити висновки. Ось і варіанти завдань, тобто там є п'ятнадцять варіантів, є от варіанти завдань, бачите, є там певна кількість резервних модулів, там інших. Тепер, для того, щоб це робити ту задачу, вам заданий прототип структурно-автоматної моделі, ось опис її. Значить, там кількість модулів, скільки є в ядрі, скільки є резервних модулів, скільки є після зміни правила голосування. Ну, три компоненти. Зараз ми їх докладно розберемо. Ну, тобто, перше, зрозуміло. Тобто, якщо у вас є там система п'ять з дев'яти, то ве один буде дорівнювати, відповідно, дев'ять. Це початкова кількість модулів. Кількість резервних – це там скільки у вас задано, в кого два, в кого три, в кого п'ять. ве три – це є кількість модулів після зміни правила голосування. Як це робиться, я покажу зараз на конкретному прикладі. Далі формальні параметри, тобто ті е, параметри структури, які є на початку, тобто кількість модулів, скільки у нас є в початковій конфігурації, ен пе в кінцевій там конфігурації, інтенсивності відмов і тривалість реконфігурації.
Дерево правил модифікації є. Ось є три, є три події. Перша — відмова модуля, друга — відмова резервного модуля, третя — проведення реконфігурації. У нас є три події. Ну і далі показано, як вводити оці дані в структурну автоматну модель. Тобто це є Vectors and Refuse Expression, це є вектор стану і умова відмови. А умова відмови, пам'ятаєте, це є, ну, кількість модулів початкової конфігурації плюс одиниця поділити на два. Значить, далі в нас є, далі в нас є множина формальних параметрів. Після цього у нас є дерево правил модифікації Event Tree, от ми вводимо. Ну і після цього, ви пам'ятаєте, коли ви ввели ці всі дані, ви натискаєте Output Calculate, будується граф станів і переходів. Після цього, як ви побудували граф станів і переходів, натискаєте Output, бачите, Build Graph, тобто оцей Build Graph, це воно формує систему рівнянь з цього графа, складає цю систему рівнянь, вирішує її і отримує ймовірності перебування в усіх станах. От є ймовірність безвідмовної роботи. Ну, а це в нас от варіант, от є без резерву, з резервом, бачите, як воно відрізняється. Далі з, з реконфігурацією від чотирьох з семи до трьох з п'яти. Потім, ну, оце червоний графік, бачите, потім оця реконфігурація у нас є е, від чотирьох з семи до двох з трьох. Ну і аналіз результатів досліджень. Далі, як рахувати частоту відмов, тобто ви пам'ятаєте, що це треба експортувати дані, тобто output export, експортувати дані, е, ці, що з розширенням D S, це є фактично розв'язок системи рівнянь по точках. Далі ви перейменовуєте оцей D S в T X T, ну і відповідно, от є показано, як здійснювати цей розрахунок, і отримуєте ось таку криву, яка у вас показує частоту потрапляння в аварійну ситуацію. І от у нас є три варіанти частоти потрапляння в аварійну ситуацію. От перша – це є мажоритарна система з фіксованим правилом, друга з фіксованим правилом і з резервом, ну а третя – це є з реконфігурацією. Це суть вашої роботи. Значить, а тепер я вам покажу, як цю роботу виконувати от на реальній оцій асні, як вводити дані, щоб ви могли вже її, як то кажуть, вже задати запитання.
Чи бачите ви, чи бачите ви АСНУ на екрані?
Ні.
Поки ні.
Так, а тепер?
Так.
Прошу?
А, так.
Значить, дивіться. Значить, у вас є, у вас там в В Н С є заготовка вже для цієї програми і, значить, заготовка для цієї лабораторної роботи, прототип цієї АСНи вже зведеними, ну, такими там початковими даними. І давайте тепер розберемося з ним. Ну, на жаль, в мене щось тут драйвер е, кириличний не працює. Ну, Н П, це те, що я казав, початкова кількість модулів в нашій системі. Тобто, якщо є сім, то це означає чотири з семи. Р нуль – кількість резерву. Н П – це вже після реконфігурації. Дивіться, щоб поміняти, це вам треба стати два рази класнути. Скажімо, якщо ви поставите сім, ось тут, replace. Якщо у вас початкова сім і кінцева сім, Н Н – це кінцева кількість модулів, це означає, що ваша система без реконфігурації. Далі це є надійність основних модулів, лямбда один, інтенсивність відмов, лямбда два, інтенсивність відмов резервних модулів, і Т Р – це є час реконфігурації. Тобто тут це фактично в нас моделює швидкодію цього перемикача. Тепер вектор станів, у нас є три, бачите, компоненти. Перша компонента, ну от вони за Н П, R і Н П – це початкові значення. Перша компонента показує, скільки в нас є модулів, скажімо так, в основній конфігурації, R, скільки в нас є модулів в кожен момент часу в резерві, і кінцеву конфігурацію. Ну і Event tree, тобто дерево відмов, у нас є фактично три події. Є подія відмова основного модуля. Значить, якщо ви пам'ятаєте, це таке ж саме, як і в мажоритарній структурі звичайній, тобто при наявності резерву в нас вечер, у нас, бачите, зменшується резерв, при відсутності резерву зменшується модуль основної конфігурації. Далі в нас може бути відмова, скажімо так, резерву, це В два більше нуля, остання подія, і середня, це найцікавіше, це, власне, подія, коли у нас відбувається реконфігурація. Тобто у нас реконфігурація відбувається, коли наша, бачите, В один, коли у нас вже є менше оцього, ну, тобто, наприклад, сім плюс один поділити на два, це буде вісім, тобто, коли кількість модулів вже є критичний варіант, і ще коли ві один більше того кінцевого варіанту. Тепер, якщо цю структурну автоматну модель запустити, бачите, будує граф станів і переходів, тобто в нас нема резерву, є сім модулів, шість модулів, п'ять модулів, чотири, і наступний п'ятий стан – це коли вже в нас є три справних модулі. Тепер, якщо побудувати от граф станів і переходів, тобто пам'ятаєте, що тут де ре має бути кома, а не крапка, ну це точність, тобто наскільки гладка буде крива, скільки точок інтегрування. От build graph, що вона хоче? Ось. І ось у нас є, бачите, ймовірність безвідмовної роботи і середній час роботи до відмови системи чотири з семи без резерву. Тепер, якщо ми додамо резерв, скажімо, три модулі чи чотири, то ми заходимо в Constant and Info, бачите, резерв це є R. Щоб змінити, треба стати на це поле, два рази клацнути по ньому і внизу замість нуля набрати стільки модулів, скільки нам треба, ну, скажімо, чотири. І кнопку Replace. Бо якщо ви натиснете випадково, дивіться, кнопку Add, то у вас воно буде два рази і може видавати помилку. В такому випадку треба стати на той непотрібний рядок і кнопку Delete витерти його. Тепер ми вже маємо інший набір даних, Calculate, бачите, станів і більше, тобто у нас чотири резервних, три резервних, два резервних, один, а потім, бачите, нуль резервних, і тоді починають зменшуватися основні. Таким чином, наша система з резервними модулями, бачите, ось так має такий вигляд. Оце ймовірність безвідмовної роботи. Практично в два рази збільшила. А тепер як з реконфігурацією? От ми робимо реконфігурацію, тобто ми прибираємо резерв, тобто при реконфігурації резерву немає. Ми прибираємо резерв. Далі е- прибираємо резерв. Тут ми ставимо, до якої, бачите, кінцева буде, у нас, скажімо, якщо ми поставимо, ну давайте поставимо е- два з трьох, тобто три поставимо. Тобто максимальна кількість модулів при наступній конфігурації. Тепер output calculate, бачите, у нас вже є інші стани, тобто було до чотирьох, бачите, після чотирьох у нас стало три один. Тобто три модулі справних стали в два з трьох систему, а ще один справний став резервним. Потім, бачите, зменшується резерв, ну і до двох модулів працює. Якщо ми подивимося на ймовірність безвідмовної роботи, то в нас, бачите, при реконфігурації надійність навіть вища, ніж при чотирьох резервних модулях. Тобто ось так от у нас, бачите, три варіанти системи у нас є. Значить, для того, щоб отримати показники безпечності, нам треба output, бачите, експорт. І тут нам треба експортувати тільки оцей detail steps, тобто це розв'язок системи рівнянь. Якщо ви її експортуєте, ось експортуєте, вам в ту саму папку, де у вас є, ось, де у вас є ваша, зараз, де ваш є, у вас є ваша ASNA, в той, в ту папку з, ти, з тою ж назвою, з тою ж назвою файла, от в мене, бачите, був Project один, значить Project один D S, оце є розв'язок цієї системи рівнянь. Значить, тепер це є звичайний T X T, да, такий dat файл в T X T форматі, але потрібно для того, щоб потім Excel е, коректно працював, потрібно поміняти розширення на T X T. Ось. І оце у вас є, і отримати оці всі дані, треба просто потім считати в Excel, ну а далі вже в самій методичці розказується, як отримати е, показники безпечності. Тепер, які будуть, давайте, запитання. Там у вас були запитання, як працювати з цією програмою ASNA. І це в пана Пфайфера були запитання.
Е, Та були, але в принципі я тут глянув, що тут і початковий якби цей template є, то в принципі, думаю, розберуся.
Ні, ну якщо які запитання, то давайте зараз ми їх вияснимо, щоб, ну, воно вже було і для всіх, бо, напевно, такі запитання не тільки у вас виникають, просто інші, напевно, стидаються спитатись. В чому була проблема, коли ви пробували робити лабораторну? Може, ще в когось є запитання?
Ні, не- немає.
Ну, хіба одне з таких питань, коли ми додавали оцей другий графік поверх першого, то ми просто переходили назад на вкладку, де задавали значення, і воно автоматично.
Добре, якщо за... Дивіться, от ви заходите, якщо ви хочете побудувати другий графік, тобто ми інші значення задаємо, бачите, є кнопки Input, Output. В Input це є вхідні дані. Якщо ми хочемо щось побудувати, ще якийсь графік, от, наприклад, з реконфігурацією, ну, скажімо, давайте побудуємо, щоб воно реконфігурувало до, Давайте з реконфігурацією і з резервом, як буде виглядати. От ми щось поміняли, от, от два з трьох було, і додамо якісь там резервні модулі. Один резервний. Тобто, щоб додати щось змінити, два рази клацаємо по, тій, по тому рядку, внизу, бачите, в тих полях міняємо і кнопка Replace. Ось ми поміняли, бачите, один резервний. Тепер переходимо на кнопку Output. Якщо ми щось поміняли, нам потрібно перебудувати граф станів. Бо там, навіть якщо кількість станів буде та сама, то оці от параметри зміняться. Бачите, ми перебудували. А тепер, е, дивіться, тут є така річ. Якщо ви хочете ще раз побудувати, щоб воно наклалося, вибираєте колір, але тільки тут, бачите, output, от build graph, ми побудуємо ще один графік. Але якщо ви хотіли цей графік побудувати, а стерти попередній, бо було щось не то, бачите, є така кнопка, є тут прапорець Clear all Old Series. Якщо ви це зробите і output build graph, то воно попередні графіки стре. Ну, от тут, бачите, є вкладки, от у нас, бачите, граф. Попередні графіки стер. Ну, скажімо, в даних ми помилилися чи ще щось. Якщо ми хочемо знову побудувати якісь графіки тут, то от, бачите, заходимо на цю вкладку Vector and Matrix, бо debug, воно просто показує повністю от вхідні дані, початкові значення, і от це, ну, деколи зручно, коли відлагоджувати модель, оце слідкувати. Vectors and Matrix, тут є вказано от межі інтегрування, тобто доки там до чотирьох тисяч, там до скільки інтегрувати, далі, бачите, от є точність, і, ну, це з якого величини, тобто не, чи до нуля рахувати, чи не до нуля. І оцей Clear All Series, якщо забрати, знову перейти на input, і, скажімо, я хочу тут без резерву побудувати. З реконфігурацією без резерву. От поміняв, заходжу, знову ж таки, потрібно, після кожних змін в input треба зробити calculate. Якщо я хочу побудувати, ну, колір вибираю, який там хочу, output, build graph, воно мені, бачите, побудувало другий граф. Тобто, якщо я хочу кілька графіків, значить, стільки разів заходжу в input, міняю якісь там дані, output calculate, output build graph, і, відповідно, ось тут я отримую, буду мати сімейство таких графіків. Якщо ви хочете для безпечності робити, то після кожного розрахунку треба output export. Бо по, наступний output build graph поміняє попередні дані, бо воно ті файл буде записувати поверх, ну, попереднього, з тим самим іменем.
Ага, зрозумів, дякую, тепер все чітко.
Ще які запитання?
А в мене є запитання, а як в Excel? Ми, ми, то есть, ми тоді як робили роботу, ну, ми типу збудували графіки на ASNI, потім як зробили експорт, і, і я не до кінця зрозумів, як в, в, в Excel.
Ну, у мене, на жаль, просто на комп'ютері цьому немає Excel. Дивіться, там просто у вас є, ось зараз, у вас є ось цей файл.
У вас є ось цей файл з розширенням D S. От зараз я візьму ASNA, зроблю, дивіться, output, export. Бачите, всі галочки знімаю, зробив я експорт. Після того, як я зробив експорт, от в мене появився файл з розширенням D S. Бачите? Видний він?
М, Так.
Значить, далі потрібно оцей D S поміняти на T X T і просто відкрити оцей файл в Excel. Запустити Excel, Open, оцей файл, і Excel там перепитає, там, чи ви, як ви хочете перетворювати, там роздільники, відповідаєте там далі, далі, в кінці готово, і ви отримуєте таблицю в Excel. Ось таку, зараз я її покажу. Після того, як ви це зробите, ви отримаєте ось таку таблицю в Excel. От вона є. Далі ви вставляєте один рядок в Excel, записуєте, бачите, у вас буде там T, перша, перший стовпчик – це час, ну, точки часу, а далі пе один, пе два, пе три, пе чотири, ну, в когось чотири, в когось сім, в когось десять, це є оці ймовірності перебування в працездатних станах. І далі вам треба побудувати цю функцію еф один, тобто без, ну, частоту потрапляння в аварійну ситуацію. Ви ось тут, у вас буде, дивіться, це у вас є, як правило, перехід в останній фа-, в останній, в останній, ем, стан. Вас от коли, дивіться, от у вас буде оцей розв'язок системи рівнянь, ось він є. У мене є це перехід з четвертого в п'ятий, це от останній буде рядок. І в мене, бачите, тут інтенсивність, в мене є нуль нуль чотири. У вас буде своя якась там інтенсивність. Ви її записуєте, ви її записуєте, ту інтенсивність десь збоку, в любу клітинку вільно. І далі ось тут, де еф один, ви, е, значить, записуєте формулу, тобто це буде ймовірність з останнього стану, ось вона, в мене пе чотири, у вас може бути пе вісім чи пе п'ятнадцять, ну в кожного по-різному буде. Її множити на оцю величину, де ви записали цих нуль нуль чотири, але тільки не забудьте поставити, ну, натиснути еф чотири, бо там має бути абсолютна адресація, бо коли ви будете формулу множити вниз, а тут порожні комірки, щоб воно не видавало помилки. І Enter. А далі цю формулу копіюєте донизу і маєте оцю залежність частоти потрапляння в аварійну ситуацію.
Чи є ще якісь запитання? Ну, якщо запитань немає, тоді на сьогодні все. Тоді до побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.
Дякуємо, до побачення, до наступних зустрічей.